Фест із присмаком етно. Літературний фестиваль імені Тараса Мельничука «Покрова» вчетверте збере майстрів слова з усієї України. Цього року учасниками мистецького дійства стануть поети та письменники із 7 областей. Літературна братія обіцяє бути якнайрізноманітнішою від уже знаних метрів до майже невідомих молодих талантів. Не менш насичена і сама програма фесту. Це літературні читання-марафони, поетичні двобої і, звісно, традиційна музична складова. Саме із нею пов'язана новинка фестивалю – декламація віршів під імпровізаційні мелодії.
Це буде не попередньо заготовлені якісь проекти, а безпосередньо, перед заходом вони матимуть можливість підібрати інструмент, під який вони хочуть виступати. Можна буде, зокрема, клавіші, електрогітара, бандура, дримба. І, от, скажімо, Степан Процюк буде виступати під електрогітару. Під час цього ж заходу так само буде така музично-поетична композиція з використанням віршів Тараса Мельничука.
Ще одна особливість цьогорічного дійства – визначення лауреатів. У списку тих, хто ймовірно отримає за свою творчість спеціальну відзнаку фесту, чималого сирного коника Тарас Григорчук, Олег Лишега, Петро Мідянка, Галина Петросаняк та Ярослав Ясінський. Основний критерій, за яким визначатимуть переможця – відданість фестивалю.
Тут буде елемент, ну, якоїсь такої, скажімо, елемент гри, напевно, що все-таки він буде присутній в цьому. І щоб це не було, знаєте, так дуже серйозно, але в той же час і поважно.
Літературний фест відбуватиметься одразу у 4 локаціях – книгарні «Є», філармонії, Прикарпатському національному університеті та науковій бібліотеці. Арену проведення поетичних баталій, кажуть організатори, розширили передусім задля самих глядачів. Кожне із запропонованих місць має свою окрему публіку. Відтак учасників дійства зможе почути значно більша аудиторія.